Сьогодні, як ніколи, для нас важливо мати міцне здоров'я та непереможний дух. Секрети підтримки нашого з вами здоров'я відкриємо в черговій програмі «ПроЗдоров'я» з незмінною президенткою товариства природолікування «Зелена планета» Наталею Земною. Мене звати Олена Крива, отож, розпочинаємо. Пані Наталю, я вас вітаю.
Доброго здоров'я.
Пані Наталю, часто на YouTube канал «Зелена планета» пишуть мами, які задають таке питання, що дитина погано їсть, поганий апетит, темні кола під очима. Мабуть, це сигнал, що є паразити. Як допомогти?
Частіше мами не знають. Коли приходять у зелену планету і приводять ту дитину, бліду, худу, страшну, із такими чорними кругами під очима, кола такі чорні під очима. Іноді так у жінок бувають чорні кола, але там цитомегаловірус або якесь інше захворювання у жінки може бути. А в дитини, ну чого б здалось? І ось, звичайно, бачиш, апетит поганий, питаєш маму, як дитина їсть. Поганий апетит, їсти нічого не хоче, особливо перші страви взагалі не показує. Питаю, а солодке любить? Ой, ще й як любить, аж тремтить за тим солодким. Ну і пояснюєш мамі, каже, що то у неї, у дитини вашої паразити. А мама тут же ж тобі криком кричить, що немає. Я робила аналізи і паразитів нема у дитини. Питаю, коли ви робили аналізи? Ну, минулому році. І паразитів не було. Так паразит може кожен день потрапити в організм до дитини. І є ще паразити, які не відкладають яйця, а розмножуються іншим шляхом. І такі паразити ніхто не побачить по аналізу. А дитину відразу видно. Питаєш, а солодке любить дитина? Любить. А питаєш, а котики, собачки є? Та є, і два коти, і собачки, і все. Ну як дитина з ними? Ну дружить дитина. Вона ж любить своїх тваринок таких приємних, дуже грається з ними. З одної миски можуть їсти, сплять разом в обнімку, так би мовити. Ну і звичайно, що коли дитину лікувати, то треба пролікувати і тих домашніх тварин, з якими вона спілкується. Ну, і пояснюєш, пояснюєш, але матері не хочуть визнавати, що це паразити. Ну, і даєш майже насильно той гельмін, іноді навіть кажеш, та я вам безкоштовно дам, тільки ж, ну давайте дитині, ну не хочеться, щоб паразити догризали здоров'я вашої дитини. Вона каже, мені треба щось для імунітету. Та який же імунітет? Якщо там буде імунітет нормальний, та фортеця, що захищає організм, то паразити і імунітет з'їдять.
Паразитів наліковується дуже багато, десь біля 200 видів, і вони знаходяться в усьому організмі. Не тільки, як звикли наші бабусі, там кажуть, що треба виводити у дитини паразити, бо дитина нервова дуже. Та що при чому тут, я кажу, ну треба ж нерви допомогти дитині, щоб вона не нервувала. Дитина нервує з іншої причини, починає шукати причину. Одній бабусі говорю, що у вашого внука паразити є, гострики. А вона каже, та ну є, ну вони такі маленькі, так вони самі виходять. На що їх лікувати, вони самі виходять. А дитина дуже знервована, і це, звичайно, дуже неприємно. У багатьох ну, гострики лікуються також, але там треба дотримуватись гігієни. Треба дитину, ну, вранці підмивати, якщо це навіть маленька дитина. Якщо це більш доросла, то треба також її привчати до того, щоб вона і рученята мила кожного разу, ну і, можливо, там підмивалась. За цим повинні слідкувати дорослі. І давати ліки. Ми даємо гельмін. Ну, гельмін у нас, ми спочатку робили його для кількох видів паразитів, а потім побачили, що цих одноклітинних, і багатоклітинних, і круглих, і стрічкових, стяжкових паразитів дуже багато у людей і особливо шкода дітей. Ми почали збирати всі трави, щоб виготовити такий універсальний гельмін, який може позбавити людину від будь-якого паразита. Ну, даємо гельмін дітям, і мами приходять і дуже дякують. Я навіть часто розповідаю той приклад, коли у Бродах прийшла мама 4,5 місяці дитині, по дитину подивилася, в неї аскариди, це найчастіше, звичайно, це паразити круглі, які найбільше знаходяться в кишківнику. І кажу мамі, що поклала руку і відчуваю, що у дитини напружений кишківник дуже. Я кажу, паразити. Вона почала сваритись зі мною, ну, по-всякому на мене говорити, що дитину вона годує тільки груддю. І у 4,5 місяці чиста дитина, якою мама готує молоком материнським, звідки в неї паразити. Ну, а потім я, звичайно, їй сказала, що може бути з дитиною, якщо не пролікувати. Вона взяла ліки, і у дитини через кілька днів вийшов паразит 18 сантиметрів, аскарида. Вона прийшла потім через деякий час, вибачалась перед людьми, вибачалась переді мною. Я кажу, так а чого ж ви прийшли зараз? Вона каже, та я боюсь, що там ще є. От, і взяла гельмін і таким чином порятувала свою дитину. Частіше у дітей бувають лямбліозні холецистити. Це ті паразити, які здебільшого бувають у жовчовому міхурі. От, і лямблії Навіть у воді бувають. У деяких містах буває так, що з крана береш воду, і якщо в лабораторії дослідити, то ти бачиш, що там цисти лямблії є. Дитина напилась такої води неперевареної, тобто не перекип'яченої, і от вам і все, і лямблії. А потім ці лямблії 18 років можуть мучити дитину, якщо їх не вивести. І ми <laughs> даємо гельмін. Іноді доводиться мамі розказувати, як себе дитина поводить. Їсти вона нічого не хоче, солодке вона любить, давай. Спить вона вночі дуже неспокійно, вона ворочається в ліжку, вона може плакати. Якщо це менша дитина, не може там говорити, ще не говорить, то вона може плакати в ліжку. У неї на подушці, коли подивишся, після того, як дитина встала, на подушці є такі плями, слинка тече, ротик відкритий, слина тече. Дитина неспокійна дуже. Ну і розказуєш про поведінку дитини з їжею, як вона відпочиває, як вона поводить себе в житті взагалі, з тваринами, як себе поводить тими, що вдома є. Мама дивиться і іноді каже, а що ви були у мене вдома, чи ви бачили мою дитину? І потім вірить в те, що треба дитину лікувати. Паразити діють на все, не тільки на шлунково-кишковий тракт, так як думають мами. Паразити можуть бути в усіх органах. Часто бачиш, що дитина або й доросла людина сліпне. І бачиш, що там є паразит в очах. Коли досвідчений окуліст дивиться в очі, то вони іноді спостерігають, до нас присилають таких дорослих дітей, бачать там таку кульку, такий шарик ніби, кулька така, і всередині там щось рухається. Це паразит, який називається ехінокок. Наймудріший паразит, найрозвинутіший, знаєте, це як вищого ступеня паразит. Він утворює кісти. Ну, у дитини теж також побачили у печінці кісти, або у нирках кісти, або ж просто кістозні утворення. І матері дивуються, як у такої дитини можуть виникати кісти. Це доброякісні пухлини з рідиною всередині. І звикли так, що вони можуть бути тільки у дорослих. Правильно, у дорослих також можуть виникати кісти від паразита, такого як ехінокок. Він буває багатокамерний, однокамерний. І Якщо його потривожили в одному органі, то він, а потривожили як? Виникла кіста, ехінококова кіста, це найчастіше буває. І одного разу я подивилась, навіть отут, у Рівному, подивилася жінку, і в неї великий живіт. І вона каже, що у мене, мабуть, грижа. Я її подивилася і відчула, а там, знаєте, таке ніби шар, такий, хтось надув такий шар, і він такий гладенький у животі. Я подивилась, кажу, у вас не грижа, у вас кіста. А звідки вона могла взятись? А виникла вона від цього цями паразита, від ехінокока. Тому що їй зробили операцію, десь була в неї маленька кісточка, і там прооперували. Ехінокок, коли відчув уже, що в тому органі він уже жити не може, він шукає інший орган, особливо той, який ніхто не тривожить. Отак ми бачимо кісти в молочних залозах у жінок. І коли вже жінка не годує дитя, вона вже молочні залози вже в неї не працюють, там нормально, лактації немає. І тоді паразит оцей, розумний паразит, якщо він тікає з інших органів, то він заходить у молочну залозу у жінки. Ну, а в цієї жінки, що я дивилась, кажу, у вас кіста. Ну, вона каже, що була у мене у лівій нирці кісточка невеличка, от її прооперували. Ну і після того це ж виникла така кіста. Ехінококові кісти то дуже небезпечні, і їх оперувати не треба. Треба лікувати паразита, виводити його з організму, щоб він не робив такі проблеми. Тому, бачите, оце я написала таку книжку, називається вона «Шпаргалка». Шпаргалка номер 1, шпаргалка номер 2. Вирішила написати таку шпаргалку, яка розповідає про провокатори недуг. Шпаргалка номер 1, шпаргалка номер 2, там вже йдеться про цих таких тяжких паразитів. Внаслідок забруднення ними організму виникають ракові пухлини і інші ускладнення дуже сильні. І ось у цих провокаторах недуг написано не тільки про паразитів, тут багато написано ще про те, чим лікувати їх. Бачите, на кожній сторінці. От я бачу у вас котики. Ми раніше ми вживали котики, ми діти знали, що котики треба проковтнути 7 штук для того, щоб не було паразитів. Вербу їли, кору верби також жували для того, щоб не було паразитів. Ось тут оці базилік, васильки. Ось бачите, суниці лісові, які також лікують паразитів, звіробій.
Ну, на кожній сторінці є у нас навіть за допомогою сливи лікуються паразити. Ромашка, вон, бачите як? Ромашка, слива, ревінь, щавель, подорожник. На кожному листочку є рецепт і рослина показана, за допомогою якої можна вивести будь-якого паразита в організмі. Але ну, мало ми навчались. Вдома нам ніхто не розповідав. Ну, знаємо, що от коли вишні, ми вже говорили з вами, то треба склянку вишень чи півсклянки вишні, щоб дитина з'їла на ще серце. І так впродовж тижня. Лікувати всіх паразитів треба 7 днів. Потім можна зробити перерву і пролікувати далі ще 7 днів. Але коли ми даємо гельмін, то впродовж місяця дитина споживає гельмін. Батьки дуже дякують, які особливо ті, які не вірили, які кричали криком, що паразитів у дитини нема, моя дитина чиста. А коли показуєш на ці темні круги під очима, коли показуєш на той ротик відкритий, на язичок, на те, що дитина бліда, ну, одним словом, переконуєш у тому, що почистили дитячий організм. Зараз іде ну, весна, затим літо, і діти граються у пісочку, а дитина не може не гратись у пісочку, тому що пісок дає силу і для кісток. Чим більше дитина грається в піску, тим краще вона росте. Пісок дає свій кремній там і всі ті речовини, які зміцнюють кістки. Дитина росте нормально, почуває себе добре. Але треба навчити дитину завжди привчити до гігієни, мити руки, вмиватися, полоскати ротову порожнину. Якщо вживає якийсь плід, от захотілося, ну, наприклад, там редиску чи якісь інші плоди, то треба їх обов'язково ретельно помити. Або ж деякі плоди, особливо там і корнеплоди, і не тільки рослинного походження, а й тваринного походження. Також їжу треба ретельно термічною обробкою приготувати, особливо рибу. Якщо рибу господиня не приготовила нормально, то може, як кажуть, ні сіло, ні впало, з'явився опісторхоз, кошача двоустка. Ну, це, звичайно, риба передає цього паразита, не може забруднитись і дитина, і доросла людина. Тому треба рибу варити, смажити. <laughs> Я в Кореї була, то там рибу всю сиру дають до столу. Але ну, моє було здивування, коли сказали, що рибу тут не готують, не варять, не смажать. А на столі так стояло 7 таких тарілочок маленьких, ну, таких менших, ніж ця. І в кожній тарілочці була приправа.
І береш шматочок риби сирої і обмокуєш у сім цих приправ. І тоді ти можеш її споживати, знаєш, що ці приправи знищили все те шкідливе, що могло залишитись у рибі. Ну, деякі приправи, звичайно, такі, знаєте, міцного характеру, які можуть і попекти в роті. Ну, в смислі, так трошки відчути те паління в роті, але приємне, так же, як від перцю буває, не від цього, а від гіркого перцю. Тому треба до страв придивлятись дуже і їх готувати правильно, щоб, не дай Бог, до дитини через неприготовлену правильно страву не попав якийсь паразит. Навчити дитину все, що вона споживає, все, що в землі береться, треба його обов'язково добре мити і обдати окропом. Одним словом, всі мами і бабусі знають, тому що такі паразити, як собачі паразити, вони живуть у ґрунті, можуть 12 років бути живими. Ну, знаходяться там, ніби законсервовані, а потім, коли потрапляють через руки, у землі порпається людина там, чи дитина, і через брудні руки потрапляють в організм. Котики також бігають по городу, вони люблять загребати там все те, де вони побували, поіспражнялись, почистились. Там треба також додивлятись до того ґрунту, не садити там ягоди. От, треба такі місця давати для тварин, щоб вони знали, де їм можна там очищатись. Паразити – це кістозні утворення, паразити – це поліпи. А скільки зараз говорять про те, що ці бородавки, всі висипи на шкірі, що це паразитарна причина. Дійсно, колись одна дитина подивилась, знаєте, як правильно діти от можуть визначити обмін речовин же у паразитів також. Вони ж, якщо поїдають це те, що знаходиться в людини, там в кишківнику чи де знаходиться паразит, то потім вже він повинен почиститись. І коли паразит почиститься, той бруд, він десь повинен подітися. Іноді буває так, що той бруд паразитарний висипає на шкірі отими кератомами, папіломами, бородавками. Коли у дитини дивишся на руках бородавки, так і знаєш, що треба почистити організм від паразитів. Бородавки лікуються. У нас, по-перше, ми даємо гельмін від бородавок і даємо антивак. Антивак від бородавок і даємо гельмінт від паразитів. А дорослим людям також.
А іноді буває, що лопають капіляри, тріскають капіляри, і такі червоні виливи, а потім із тих червоних робляться такі коричневі, загрубілі вже плями, такі папіломи. От. І, звичайно, даємо найперше гельмінт для того, щоб почистити організм, антивак або псорепол, або папілан, щоб почистити організм. Дивишся на людину, ніби здорова людина. Подивишся, вона ряба від оцих всіх висипів. Ну і якось, знаєте, ніби незручно, що людина така довела себе до такого стану, їй зручно. А мені незручно сказати, що це паразитарне забруднення організму, і тому так багато цих всяких висипів, тих рудих, таких, знаєте, темно-коричневих, чорних навіть буває, ну всякі різні. Це все паразитарні висипи на шкірі. І в дітей, і в дорослих людей також.
Пані Наталю, я вам вкотре дякую за цінні поради. А я додам тільки одне: непереможна нація – це здорова нація. Бережіть один одного і побачимось.